Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. Сьогодні у нас на огляді Hyundai Ioniq Electric дві тисячі сімнадцятого року випуску. І було б логічно, якщо б цю машину ми імпортували з Південної Кореї. Адже по Кореї ми працюємо більше п'яти років, по Кореї у нас найкращий сервіс в Україні і безпосередньо в Кореї продаються корейці по дуже гарних цінах. Але це стосується не всіх моделей. Зокрема, Ioniq Electric з сімнадцятого по двадцятий двадцять перший рік випуску в Кореї дуже дорогий. Але у нас є альтернатива. Це напрямок електромобілів із Норвегії. Там у нас також добре налагоджений сервіс підбору, є експерти, які виїжджають на огляд, але безпосередньо ця машина куплена всліпу. Тому сьогодні я вам покажу реальний стан автомобілів, які приходять із Норвегії, і ви зрозумієте, чи варто довіряти продавцям Норвегії та які комплектації можна отримати. Поїхали! Що ж, друзі, пропоную почати з двох основних моментів, які цікавлять абсолютно всіх. Це стан батареї та стан лакофарбового покриття, адже автомобіль куплений всліпу. І якщо по батареї питань в принципі не виникає, тому що пробіг цього автомобіля сімдесят одна тисяча кілометрів, а на машинах з пробігом двісті-двісті п'ятдесят залишкова ємність сто відсотків, то по лакофарбовому покриттю можуть бути запитання, адже ми його не перевіряли перед покупкою. Тому давайте перевіримо, що тут по фарбі. Беремо товщиномір і швиденько пробіжимось по кузову. Буквально по два-три рази на елементі проб'ю, щоб ви розуміли, який тут реальний стан і чи є підфарбування. Оскільки на сьогодні у нас є кілька оглядачів Норвегії, але все-таки не завжди вдається організувати огляд, бо не завжди продавцям виходить, або фінансово це дуже дорого, але деякі клієнти і хочуть зекономити на безпосередньо огляді автомобіля. Тому буде цікаво глянути, чи у нас машинка в рідній фарбі. Отже, бачите, що поки у нас питань немає.
По даху теж питань немає. Ця частина багажника пластмасова, і ще цю арочку проб'ємо. Ну, судячи з того, що автомобіль в рідній фарбі, в принципі, можна довіряти норвежцям і купляти автомобіль всліпу. Але я завжди казав і буду казати, якщо огляд коштує сто триста доларів, його краще провести. Тому що якщо будуть виявлені якісь недоліки по автомобілю, це є додаткові аргументи для торгу. І ви ці гроші просто відіб'єте. Друга ситуація, коли є гаряча пропозиція, їхати далеко, або він може просто продатися, тоді можна ризикнути. В даному випадку цей ризик сто відсотків був виправданий. Тепер, друзі, пропоную пройтись по навісних елементах і подивитись, чи вони не мінялись. А перед тим давайте пробіжимось по косметичних дефектах, адже не може бути все ідеально. І почнемо з передньої частини, оскільки саме тут головний косметичний дефект – це потрісканий значок Hyundai. Але біда невелика, тому що продавець дав нову накладку. Йдемо далі. По передньому бамперу є ось така невеличка вм'ятинка. Її вже виправити, напевно, буде неможливо. По правій стороні автомобіля якихось серйозних недоліків немає. У нас тут антихром, все в плівці. Хром буде там новий. Якихось м'ятинок не спостерігаємо. А от по лівій стороні є кілька невеличких денточок під витягування. У нас тут перша вм'ятинка. Далі по крилу передньому один. І десь в цьому районі друга така маленька. Постараюсь зловити. І в принципі все. По антихрому плівка тут полізла, її треба буде знімати. Тут також задні ліхтарі затягнуті в плівку, вона вже від сонця вийшла з ладу, треба буде знімати. Але в принципі під плівкою ці всі елементи будуть нові, тому не рахую, що це косметичний дефект. В загальному дуже пощастило, тому що чогось серйозного немає. Давайте дивитись, може тут елементи міняли? По болтах не міняли. Може тут міняли. Так, а ну фокус. Теж не міняли. Глянемо з цього боку. По верхньому болтику можна щось подумати, але по нижньому все гаразд. І там також все гаразд. Зараз диванні експерти скажуть, ляда міняна, там шістдесят мікрон товщина. Дивимось. Та ні. Все гаразд. Йдемо далі.
Тут теж, як бачите, все гаразд. І ось ця частинка теж все гаразд. До речі, накладка на значок. Не берусь сказати, що вона сто відсотків підійде, то вже будемо чекати, що пан Ігор скаже. Бо тут адаптивний круїз-контроль є і, відповідно, можливо, там буде якісь інші кріплення чи ще щось. Але як мінімум продавець нам накладку дав. Тепер швиденько глянемо. Можливо, у нас капот мінявся. Чи переднє крило. Ну, теж все гаразд. Тепловий насос, як бачите. Тут все на місці. Комплектація дуже-дуже-дуже багата по підкапотному просторі. Все чистенько, акуратно, слідів ремонту не видно. Всюди бачимо заводську контактну зварку і заводський герметик. Тому можна вважати, що машинка ідеальна як для свого року та пробігу. Так, друзі, тепер по комплектації. Вона тут, по суті, максимальна, але крім того, що автомобіль реально заряджений, тут ще є дизайнерські рішення, які роблять його більш яскравим та довершеним. Маю на увазі зараз бронзові вставки в бампері, в головній оптиці, на дверях і відповідні вставки в салоні цього автомобіля. Відповідні стрічки на сидіннях. Ця вставочка у нас зараз в плівці, вона також під бронзу. І по всьому автомобілю також. Тобто реально відчувається тут дизайнерське рішення, а не просто понаставляли, поналіплювали. Тепер більш детально по самих опціях. У нас тут максимальна ксенонова оптика на дві лінзи, є лед ходові вогні, леди в бампері, є передні парктроніки, радар адаптивного круїзу знаходиться за значком Hyundai. Цей автомобіль йде з двома комплектами шин з дисками шістнадцятидюймовими, диски в гарному стані, по шинах і по одному, і по другому комплекту приблизно п'ятдесят відсотків запас по протектору. Звичайно ж, є датчики тиску в шинах. Дзеркала у нас зі складанням, з повторювачем повороту, підігрівом та електрорегулюванням. Ну і тут у нас є індикація сліпих зон, бо є моніторинг сліпих зон та моніторинг крос-трафіку. На лобовому у нас є камера асистентів. Автомобіль має хром-пакет, але зараз зроблено антихром. Та плівочку треба знімати, бо вже полізла. Є комфортний вхід.
Люк, додаткова опція, джі пі ес-антенна плавник, ззаді лед-оптика, задній парктронік. Ну, тут навіть нема що додати, що могло би бути ще в такій машинці. Тепер покажу вам зарядний порт. У нас тут сі сі ес два, сі сі ес Combo два. Приймає на борт така машинка сімдесят кіловат. Ну, в принципі, зараз в Україні вже доволі добре розвинена інфраструктура, тому рахую, що це важливо. Ось він номер цього автомобіля. І перед тим, як почну показувати салон, мені дуже сподобалися ось ці накладки з нержавійки. Дуже гарна деталізація, надпис Ioniq, якісно зроблено. Тепер по самому салону. Бачите, якого він кольору. На перфорованій екошкірі. Самі карти також зі вставками м'якими. Є повний електропакет, є пам'ять водійського сидіння на два водія, ну, відповідно, водійське сидіння з електрорегулюванням. Ось такого гарного стану. Ідемо далі. У нас є повний пакет асистентів, сліпі зони, адаптивний круїз-контроль, утримування в смузі руху з активним підкермуванням, окремо є кнопка деактивації системи курсової стабілізації, автоматична зарядка. У нас також є накладки на педалі та на зону відпочинку лівої ноги, скошене спортивне шкіряне мультикермо, hands-free, регулювання адаптивного круїзу, є датчик світла та датчик дощу, є підкермові перемикачі регулювання рівня рекуперації. Давайте присядемо. Тут у нас цифрова приладова панель, дуже схожа на приладову панель, як в Hyundai Kona. Далі йдемо. Монітор тут з CarPlay Android Auto, клімат з іонізацією повітря. Ось такий у нас селектор і круто реалізована бездротова зарядка. Далі у нас тут є підігрів та охолодження обох передніх сидінь, підігрів керма, Drive Mode, автохолд, оскільки є електростинкові гальма, ну і відключення передніх парктроніків, дзеркало з автозатемненням. Ось такий у нас люк, шторка ручна, але сам люк з електроприводом. лед підсвітка по салону. Ось така приладова панель. Бачите, який пробіг. По автомобілю також із доп. Опцій акустика Infinity.
Йдемо, глянемо, що тут позаду. Приберу свої речі. Підігрів заднього дивану є. Тут значне пошкодження. Думаю, що можна буде реставрувати. Ззаді є сіточки. Ну і тут, до речі, так немало місця. Сам за собою сідаю, і мені доволі комфортно. Ось так це все виглядає. Ну і глянемо, що у нас по багажнику. Другий комплект ще у нас залишився на евакуаторі, тому можете оцінити, який тут багажник. Є ніша під зарядні кабеля та саму зарядку. Тут у нас зарядка від двісті двадцять, тут у нас сама умовна переноска. Ну і також можна використовувати, коли на зарядній станції є тільки розетка. Доволі таких неслабеньких розмірів тут багажник. Тому це такий повноцінний автомобіль, який може бути одним в сім'ї. Він проїжджає двісті плюс кілометрів. Батарейка тут має хоч і повітряне, але підігрів та охолодження. Тут є тепловий насос, а відповідно він і буде брати участь в підігріві батареї. Я рахую, що це супер автомобіль, тим більше за такий бюджет. Також, друзі, тут реалізовано опускання дзеркал при включенні задньої передачі. Бачите, опустилося у нас дзеркала, щоб ми не пошкодили свої диски до бордюрів. А також у нас реалізована комфортна посадка. Відкрив двері, сидіння від'їхало, і навіть я метр дев'яносто спокійно вийшов з автомобіля, і мені реально комфортно. Ну, опцій просто маса. Автомобілям цього класу в цьому бюджеті ну, важко конкурувати з Іоніком. І так, друзі, знаходимось ми в салоні Hyundai Ioniq, і зі мною власник даного автомобіля, наш клієнт пан Ігор. Ще раз вам доброго дня.
Доброго дня.
Пане Ігор, скажіть, будь ласка, як нас знайшли і чому вирішили придбати Іонік саме в Норвегії?
Знайшов вас в Телеграмі. Е, Був задоволений тим, що у вас дуже хороші позитивні відгуки, багато клієнтів. Знаю, що підбираєте дуже хороші і класні автомобілі. Чому вирішив брати саме з Норвегії? Тому що різниця з ринком України є, на мою думку, відсотків десь так десять, можливо двадцять, залежно від комплектації.
Угу.
Так як даний автомобіль має максимальну комплектацію, то навіть зазор виходить і більший по, по ринку України. Плюс, наскільки я, наскільки мені було відомо, що норвежці, вони, в принципі, сумлінні люди, що приваблювало мене те, що завжди йде до автомобіля кабеля зарядки, також до публічних зарядних станцій, а також другий комплект резини на дисках. Тобто це підкупає. Ну і, в принципі, ціна
Ціна автомобіля.
Так.
Ми на, на квітень, коли ми почали співпрацювати, по суті, почали тільки публічно показувати, що ми працюємо по Норвегії. Я так думаю, що ви дивились нас спочатку в Телеграмі по Кореї, так?
Так. Так, так.
Чому все-таки вирішили з нами? Бо на ринку ж багато компаній.
Е, так, вирішив з вами. Я колись ще з вами хотів попробувати взяти з Кореї, напевно, роки півтора тому, але, на жаль, не вийшло так, як почалася у нас в Україні війна.
Мгм.
Е, чому вирішив з вами по Норвегії? Тому що довіряю.
Мгм. Чого довіряєте?
Так. Чому довіряю?
Чого довіряєте, так?
Ну, бо якось виникає довіра, тобто по ваших відео, по відгуках клієнтів, які я також читав, і взагалі перелопати в інтернеті відгуки, в принципі, я був оцим от задоволений.
Мгм.
Тому вирішив обрати вас.
Розумію, ну дуже, дуже дякую вам за цей момент. Тепер по Норвегії. Купили машину всліпу, ще на квітень у нас не було як такого сервісу добре розвиненого, це зараз уже на червень. У нас кілька оглядачів, все гарно, але в принципі по стану автомобіля його можна було і не дивитись, по суті. Давайте так по термінах всіх зорієнтуємо, бо всі обіцяють швидко, швидко, швидко. По факту, ми оплатили автомобіль
третього травня, а сьогодні у нас одинадцяте червня, так, і він лише, ну, так, забрав.
сьогодні, одинадцяте, тобто виходить, ну, умовно півтора місяця все разом, поки почали підбирати, поки почали проплачувати і так далі.
Так.
Тобто ви маєте розраховувати, що бувають якісь затримки, моменти, це не тільки зі сторони, наприклад, якоїсь компанії, яка імпортує вам машину, може бути зі сторони продавця, який ще там якісь документи закриває, ще якісь питання, і довго не віддає автомобіль і так далі. Звичайно ж, трошки були, напевно, переживання, бо весь інтернет кипить, що десять днів, сім днів, чотирнадцять днів, правда?
Так. Так, так, так. Так, і, власне, мені, мене це здивувало, що продавець не міг протягом двох тижнів, майже, навіть більше, навіть як два тижні, він не міг просто віддати автомобіль. Хоча вже були евакуатори, які були готові його забрати, продавець його не віддавав. Тому, відповідно, так, тут були переживання, бо думаєш, так, гроші пішли, і думаєш одразу, в принципі, що не так, чи в порядку все з документами, чи в порядку все з автомобілем, можливо, зразу перша думка, яка закрадається, можливо, від мене хоче щось приховати.
Гроші пішли, а, а, а що робити, правда?
Але ніби все окей, все пройшло добре, треба було лише трошки набратися терпіння, і вам також рекомендую набратися терпіння, тому що є різні нюанси, які, в принципі, не залежать від тих людей, які допомагають вам придбати і привезти автомобіль.
Так, і, до речі, зараз, друзі, ми ще більш відповідально підійшли до цього процесу, і тепер всі автомобілі ми викупляємо по контракту. Тобто дилер офіційно зареєстрований, в нього є компанія, він через компанію всі автомобілі проводить, оплачує податки і так далі, тому дилер, можливо, трошки дорожче коштує, ніж у решти, але ми це все робимо законно. На машині можна спокійно виїжджати в Європу, в будь-яку іншу абсолютно країну. Автомобіль безпосередньо належить пану Ігору, а не якомусь норвежцю, який не знятий з обліку, з техпаспортом, який зроблений десь в Литві чи, чи ще десь. Це на, на ринку, на жаль, поширено, хоч економія, кажу, кілька сотень євро, у нас недавно ролик на каналі виходив, але, ну, на жаль, на цьому економлять, тому будьте обережні.
Ще раз повторюю, ми оформляємо все офіційно. І зараз всі автомобілі викупляються по контракту, щоб у клієнтів не було ніяких переживань. Та й у нас також. Тобто, перед тим, як ми щось оплачуємо, наш дилер складає контракт. Він норвежець, офіційно зареєстрована у нього компанія, і на свою компанію він організовує викуп. Відповідно, це є, це несе гарантії для нас, для клієнтів, для покупців і відповідні гарантії для продавця. Він вже не переживає, що ми десь там десь пропадемо, що ми забронювали машину, не заплатимо і так далі. Це вже є договір, який несе гарантії, там із законодавством все строго, і на сьогодні це просто набагато спокійніше. Тому, хоч і пан Ігор трошки переживає, думаю, кожен би переживав на його місце, але все було під контролем, просто треба було трошки зачекати. Наразі війна в країні, звичайно, що світ платежі закриті, чи допомогли з оплатою, чи були переживання.
Так. Е, ні, не було абсолютно ніяких. Тобто з оплатою все пройшло чудово, швидко, без ніяких проблем. Я задоволений.
Так, на, на той час, який у нас був відсоток, може пам'ятаєте по оплаті?
Е, відсоток ні, на жаль, не пам'ятаю.
Десь в районі півтора-двох, десь в такому діапазоні.
Здається, півтора до двох. Так, до двох. Так.
Ну, ця ситуація постійно змінюється, я мушу це акцентувати в відео, тому що війна триває, курс долара теж зараз просідає максимально до показника ен бе у, а відповідно компанії, які допомагали з оплатами, піднімають відсоток безпосередньо за переказ коштів за кордон. Але на сьогодні у нас є для вас приємна новина, тому що вже можемо робити оплати з комісії один і сім відсотка. Ну, як мінімум, на час запису цього відео, на одинадцяте червня, у нас саме такий відсоток. На ринку є і три, і чотири, і ви маєте про це знати, і, можливо, у нас десь щось там піде не по схемі, треба буде платити також з більшою комісією, то хочу, щоб ви це враховували. Ну, а ми, відповідно, вас будемо про це попереджати перед оплатою, перед викупом автомобіля, оскільки будемо старатися це все прогнозувати та прораховувати в підрахунку, який ми вам будемо надавати. Що ж, я вам дякую, що вибрали нашу компанію. Класний вибір, класний вибір, правда.
Дякую вам. Так, так, я.
Тут нема що говорити. Можливо, скажемо, в якому бюджеті вийшла машина.
Так, автомобіль получився трішки більше шістнадцяти тисяч доларів.
В рідній фарбі, сімдесят пробігу, максимальний, з усіма асистентами. Це правильний вибір, правильний час.
Так, і пораджу, що купляйте автомобіль під задачу, щоб не бути потім розчарованим.
Так, сто відсотків. сто відсотків.
Так.
Вручаю вам нашу карту Advisor Family, багато знижок у наших партнерів і щасливої дороги додому.
Все, дякую. Дякую. Дякую.